Зухвале вбивство військового. У Києві зустріч старих знайомих для одного із них закінчилася аж п'ятнадцятьма ножовими пораненнями. Як зрештою з'ясувала поліція, дорогою до лікарні столичний військовослужбовець заїхав до свого товариша по документи. Та замість дружньої бесіди між приятелями виникла сварка через борги. Жага до грошей змусила одного із них взятися за ніж.
В результаті сварки нападник дістав ніж та завдав чисельних ударів потерпілому, від яких останній помер.
Зрозумівши, що накоїв, вбивця вирішив замести сліди злочину.
Щоб позбутися слідів злочину, зловмисник поклав тіло загиблого у спальний мішок та на його ж автомобілі відвіз за місто, де кинув у водойму.
Там бідолаху із чисельними ножовими пораненнями у шию, груди та голову і знайшли поліцейські. Менше ніж за добу оперативники розшукали вбивцю. Ним виявився тридцятиоднорічний житель Вінниччини, який на додачу ще й звинувачують у розбійному нападі на двох жінок.
Зловмисника затримано у порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Підозрюваному може загрожувати до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
По року за кожен нанесений військовослужбовцю удар ножем.
Валерій Залужний міг би скласти конкуренцію Володимиру Зеленському на виборах. Ні, ніяких нових заяв від головнокомандувача, верховного головнокомандувача немає. Групою «Рейтинг» було проведено нове соціологічне дослідження, де, зокрема, українців розпитали і про те, як би вони проголосували на виборах, якби ті відбулися. За даними, лідером симпатій залишається Володимир Зеленський. Втім, якщо говорити про вибори до Ради, тут більшість отримала б не партія президента, а партія головнокомандувача. Тобто, гіпотетично, умовна партія Залужного залишила б блок Зеленського далеко позаду. Принаймні про це свідчать дані нового опитування рейтингу за листопад дві тисячі двадцять третього року, пише інформатор. А ось президентське крісло залишилось би незмінним. Такі дані соцопитування. Однак загалом цифри говорять про те, що українці переважно виступають проти виборів зараз взагалі як таких, і президентських, і парламентських. За даними соціологів, більшість опитаних висловилися за вибори вже після завершення війни.
Каких-либо политических амбиций со стороны главнокомандующего
Яких-небудь політичних амбіцій зі сторони головнокомандувача на сьогоднішній день немає від слова зовсім. Я впевнений, що ніхто не може знайти ні однієї заяви, ні однієї фрази, яку можна викрутити, виходячи з політичних, а не з військових міркувань. У СІЗО побили Олександра Дубінського. Про це сьогодні заявив адвокат народного обранця. Дубінський передав останньому записку, в якій детально розповів про ніч, проведену у слідчому ізоляторі.
Вчера часов в девять вечера меня перекинули в другую камеру. Там меня с часу до трех часов ночи пиздили. По ощущениям, поломали ребро.
Зі слів адвоката, у Дубінського помітні синці, а також велика гематома.
Останній отримав численні тілесні ушкодження, зокрема, синець над правим оком, синець лівого вуха, гематома з лівої сторони в районі ребер, що свідчить про, вочевидь, я не лікар, але вочевидь, мені здається, що все-таки там є перелом ребра. Однак ми намагалися зараз якимсь чином його все-таки доправити до, на рентген. Адміністра... не адміністрація, а лікар, фельдшер в умовах СІЗО повідомив, що цей рентген є в умовах СІЗО, однак він у вихідний день не працює. І тому потрібно чекати понеділка, а до понеділка невідомо, що буде.
Тож адвокат вимагає перевести Дубінського до слідчого ізолятора ес бе у для того, щоб зберегти йому життя.
Поліція прибула до СІЗО, ми подали відповідну заяву з участю Олександра Анатолійовича, надали відповідні пояснення, зараз отримуємо направлення на, до судмедексперта, але залишається <laughs> таке незручне запитання, як туди його доставити, якщо він все-таки в умовах слідчого ізолятора. Це все робиться через слідчого. Наразі ми також звернулися додатково ще до слідчого, до слідчого щодо застосування заходів безпеки, а саме переведення його до іншого слідчого ізолятора та е, надання йому особистої охорони.
Нагадаємо, Олександр Дубінський отримав три підозри. Першу у справі про схему незаконного перетину кордону ним особисто, другу за допомогу у виїзді з України іншим чоловікам і останню за статтею про держзраду. Тож наразі Дубінський перебуває під вартою без права внесення застави.
А чи знали ви, що акторка фільмів «Голодні ігри» та «Барбі», одна з ляльок – це українка? Софія Санче має синдром Дауна. Вона народилась в Україні, але її біологічні батьки відмовились від неї. Немовля забрали до пологового будинку у Дніпрі. Вона рік прожила там, а потім Софію всиновила родина з Каліфорнії. Дженніфер і Гектор Санчеси стали новими батьками для сонячної дівчинки. Хоч мали вже трьох дітей, і один наймолодший син теж має синдром Дауна. Незважаючи на хворобу, Софія досягла успіху і стала відомою акторкою. Тепер українка із задоволенням дефілює червоною доріжкою, роздає автографи своїм фанам, позує для фотографів та відвідує різні заходи разом з іншими селебріті. Вона знялася у кількох фільмах, серіалах, рекламі, працює моделлю та стала активісткою.
Названі батьки прозвали Софію українською принцесою, а сама дівчина постійно пише про війну в Україні у своїх соцмережах і не соромиться розповідати про своє життя. Наприклад, під світлинами можна знайти такі її підписи: «Українська акторка із синдромом Дауна» або ж «Від дитбудинку до червоної доріжки». У фільмі Грети Гервіг Софія зіграла одну з Барбі, а в «Голодних іграх» учасницю десятих щорічних голодних ігор від Дистрикту вісім. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк або дизлайк, підписуйтесь на наш канал Україна сьогодні та пишіть коментарі під цим відео.
Черговий блекаут стався на Запорізькій АЕС. Енергетики повідомляють про загрозу радіаційній безпеці. Загалом же за увесь час окупації росіянами ЗАЕСки це вже восьмий блекаут, що міг призвести до ядерної катастрофи на атомній станції. Конкретно цього разу причиною відключення стали одразу дві аварії на лініях електропередач. Спочатку увечері першого грудня стався обрив лінії електропередач Запорізька ТЕС Феросплавна напругою триста тридцять кіловат, через яку станція отримувала живлення від української енергосистеми. Після чого о другій тридцять один ночі під час повітряної тривоги знеструмлено останню лінію Запорізька АЕС Дніпровська напругою сімсот п'ятдесят кіловат. У зв'язку із повним блекаутом ЗАЕС перейшла на живлення власних потреб від дизель-генераторів. В автоматичному режимі включились усі двадцять дизель-генераторів, вісім з яких пізніше були залишені в роботі. Найбільша загроза безпеці в такому стані існує для четвертого енергоблоку. Вона спричинена тим, що окупанти використовували його із порушенням умов ліцензії на експлуатацію реакторних установок АЕС українського регулятора і тримали його в гарячому стані. Проте зусиллям українських фахівців трагедії вдалося уникнути. Сьогодні о сьомій годині ранку поновлено зв'язок з українською енергосистемою, а саме відновлено роботу лінії електропередачі напругою сімсот п'ятдесят кіловат. Нагадаю, що з самого початку війни Запорізька АЕС в руках рашистів стала важливим важелем ядерного шантажу. Українська сторона неодноразово закликала світову спільноту вплинути на те, що росіяни коять на атомній електростанції, та попереджали про загрозу катастрофи. На цьому все. Не забувайте про лайк, підписку і коментар. Для нас це дуже важливо.
Моторошна історія з Індії. В місті Пуне жінка забила чоловіка до смерті за те, що він не взяв її в Дубай на день народження. В місцевих ЗМІ розповідають, інцидент стався в квартирі подружжя. тридцятишестирічний бізнесмен Ніхіл, який працював у будівельній галузі, шість років тому одружився із Ренукою, на два роки старшою за нього жінкою.
В поліції кажуть, пара посварилася з кількох причин. Дружина вдарила чоловіка по носу після того, як він відмовився взяти її в Дубай на святкування дня народження. Ще жінка була засмучена, що не отримувала дорогих подарунків і не змогла поїхати в ще одну подорож на їх річницю весілля. Під час палкого обговорення Ренука вдарила Ніхіла кулаком в обличчя. Удар був настільки сильним, що жінка зламала чоловіку ніс і кілька зубів. Від сильної кровотечі постраждалий втратив свідомість. Його госпіталізували, втім врятувати не вдалося. Він помер у лікарні. Тепер ведеться розслідування. Замість подорожі до Об'єднаних Арабських Еміратів жінка поїхала до в'язниці.
So first of all,
По-перше, співчуття родині з приводу цієї величезної трагічної втрати. А по-друге, насилля ніколи не є вирішенням сімейних проблем. Ми б, можливо, і не почули цієї Б історії, якби вона не закінчилась трагічно і чоловік не помер.
Oh, yeah, exactly.
Так, згодна.
I think.
Я думаю, що будь-яка форма насилля, чи до жінки, чи до чоловіка, це неприпустимо. Коли ви вдарите когось, звичайно, не очікуєте, що хтось помре. Але це жахливо, це втрата життя і його, і її. Бо тепер їй просто доведеться жити з цим за ґратами.
В окупантів настала чергова чорна смуга. Там що не день, то видовище. Так, на Камчатці водій не справився з керуванням та в'їхав в групу російських військових, які переходили дорогу в темну пору. Їх із важкими травмами доставили в лікарню, а сам водій також виявився військовим. А ось звичайному військовому дали можливість подзвонити сім'ї. Але, здається, там його вже не чекають, а дружно всією родиною мріють про нову біленьку ладу.
А можно я выпью, извини?
Ну, блядь, здорово.
Вы что, пьете, что ли?
О, ну,
Нет, это я мартини.
Ленька, братан, ты что-то какой-то расстроенный.
Что расстроен? Просто взрослый парень у меня.
Лень, если помощь какая нужна будет, звякните там, ну, попроси ребят, пускай звякнут.
Угу.
Все сделаю, ну, все помогу.
Дехто з окупантів теж не проти випити, але для них це закінчилося більш трагічно. двадцять чотири російських військових померли за святковим столом. Дві диверсантки отруїли військових у Сімферополі. Повідомляють, що дівчата пригостили їх їжею та горілкою, куди додали отруйні речовини. У результаті такої трапези двадцять чотири особи загинули та ще одинадцять у лікарні. Поки ботоксний дід розповідає про успіхи своєї армії, вони п'ють алкоголь та гинуть на чужій їм землі.